Добрий день! Впродовж відео про різні типи розсадників. Сьогодні такий невеликий огляд теплиці, яка використовується для вирощування розсади огірка для подальшого висаджування в опалювальну теплицю. Як він виглядає, коротке відео. І так ви бачите, що вже висіяний огірок, така тунельна теплиця. Якщо ви побачите, що горщики з огірком стоять на стілажах, і під стелажами йдуть труби опалювальні. Тобто тепле повітря піднімається знизу до гори і дає можливість прогріти вже безпосередньо горщики. От такий оборудований розсадник, як я вже і сказав, вирощування проводиться на стілажах, додатково додана капельна стрічка, яка в подальшому дає можливість проливати рослинки. Ну, що я вам можу сказати? В такому розсаднику досить тепло, вдень опалення не використовується за рахунок того, що в сонячний день не використовується, за рахунок того, що виходить сонце, тут піднімається температура 25-27, а інколи до 30 градусів. Як ви можете побачити, да, є також на плівці крапля конденсатна. Ну, це дає змогу, в принципі, вирощувати і отримувати досить якісну розсаду, яка в подальшому дає гарний врожай. Підписуйтесь на наш канал і чекайте нових відео.